Всім привіт! Вирішив записати відгук про поштову службу meest.shopping або ще meest.us вона називається. Кілька назв має. Власне, за допомогою цієї служби ви можете замовити якісь товари з-за кордону, зі США або з Європи. Ну, здавалося б, дуже зручно і все дуже добре. Але якщо от ви знайшли, от як я, таку службу, цю meest.shopping, і вирішили все-таки це зробити, то подивіться це відео до кінця, і щоб ви розуміли, з чим вам доведеться стикатися. І зараз я покажу на прикладі однієї посилки, що мене очікувало. Але вже я доволі давно в них замовляю, і з кожною посилкою одне й те саме, вже просто терпець урвався і вирішив я записати це відео і більше не буду з ними працювати, буду шукати якогось іншого постачальника. Так от, давайте подивимось. От на прикладі моєї конкретної посилки я її от щойно вже отримав. Тобто посилка складалася з двох товарів, вони були замовлені в США. От вони надійшли їм на склад ще в кінці грудня, от бачимо дати. Вирішив я її відправити літачком. Літачок в них має летіти там, ну, до 10 робочих днів. От. Море там це, ну, більше місяця, там півтора місяця хай буде. От. Це як в них заявлено. Ну, але воно так не працює. Тобто з досвіду одразу скажу, що море це мінімум 2 місяці, іноді може бути і 3 місяці. Літак це більше місяця. От заявлено 10 днів, а буде все одно мінімум 20, якщо не більше. І от давайте подивимось. Ось вони посилочки були 19-20 грудня прийшли. От тиснемо відстежити, як воно все це було. От. Значить, тільки вже 5 січня тільки вони її тільки відправили. Ось вона. Але окей. І там в них десь там є там дрібним шрифтом написано, що рахується термін доставки з дати відправлення. Окей, гаразд. Тобто вона вже провалялась там в них там 2 тижні. Забудемо про них. Хай буде від цієї дати, від 5 січня рахувати. Приходить дата 19, ось 19 січня. Посилка надійшла до міжнародного сортувального терміналу. Ну, тобто можете порахувати, це вже термін, коли я мав би отримати її тут на руки, цю посилку. Тобто вони вже і все, от воно вже вийшло. 24. Тобто лежить вона 5 днів там ще і тільки починає проходити митне оформлення. А потім, що ви думаєте? Митне оформлення проходить, ну, мені тільки прислали, треба оплатити мито, я тут же його оплатив, окей.
Мені вона прийшла, тобто вони її відправили тільки вже 1 лютого, тобто ще вона пролежала тиждень після того, як пройшла митне оформлення. Тобто з 19 січня по 2 лютого вона була тільки зі Львова відправлена сюди, в Бучу. От я її от сьогодні, 2 лютого, тільки отримав. Тобто, от уявіть собі, навіть якщо з 5-го цього рахувати, ну це місяць. Тобто літак йшов місяць. Це якщо не рахувати оті 2 тижні, які вона валялася, ті посилки в них там на складі в США. Тобто, ну, якщо з ними рахувати, то це 1,5 місяці виходить. І, ну, можна було б там, хтось каже, там треба було їх там спитати, там щось сказати. Так, постійно ввів з ними комунікацію. Це, до речі, просто жесть. Якщо якась проблема у вас виникне чи ще щось, ну, будьте готові до того, що вони не комунікабельні. От зараз покажу. От з чого почалась моя комунікація. Історія була така, що в них оце з адресами, з цим з містом, постійно якась каша. Я вказую адреси, вони їх видаляють, вони їх міняють, і постійно посилки мені приходять то на інше відділення, то навіть взагалі в Київ кудись приходять і валяються там, потім я роблю переадресацію, це все займає ще на там 2-3 тижні довше, воно все заповзе. От, і тому я <clears throat> одразу тут вже <coughs> зреагував і попросив, щоб вони для цієї посилки вказали правильну адресу. Вони мені тут відповіли, що як це зробити, туди сюди адресу. От я їм написав ще раз цю адресу. Знову в них шаблонні відповіді, вони нічого робити не хочуть, кажуть, там адресу все вказано. Так, вона вказана, але вона вказана неправильно, тобто те, що вони там накуролесили з цією адресою. Ну, далі, що? Так. Тобто вони мені пишуть, що все-таки, ну, що все правильно, вони нічого не робили, просто пишуть, що вони все зроблено, все правильно. Ну, мене це трохи обурило, що вони не хочуть навіть подивитись. Бо там написано, от мій скріншотик, що я його відкрию. О. Там написано, бачите, не обрана взагалі адреса доставки, хоча я її обирав, коли оформляв все це. От. Ну, я так трохи, звісно, наполіг на них, як минулого разу зробили, пошкварить знов до Києва, бо як попередня посилка, і потім на 2 тижні ще довше. От уявіть, вона і так 1,5 місяці до мене йшла, ця посилка літаком, а то б вона прийшла до Києва, і ще б 2 тижні вона з Києва до мене прийшла. От, ну, 2 місяці, ну це просто вже ніякі ворота воно не лізе. Ну, на що я отримав прохання спілкуватись у зверненнях коректно, тобто, що я їм некоректно такого, ну, тобто я не маю до них звертатись, бо це некоректно для них. Для них це некоректно. Ну окей, я і забив на це. Думаю, вже куди прийде, фіг з ними, так і буде. Це було 16 січня.
Проходить час, от якраз вже 18 січня, на цей момент не було жодних змін статусу. Просто посилка вилетіла зі США і все. Ну, я думаю, ну щось не те. Ну, вже вона взагалі-то мало би прийти до мене, а воно немає ніяких змін статусів. Ну, я їм написав, вони мені відповіли, що от, тобто трек номер от я їм надав, от вони мені відповіли. Стандартний термін доставки становить від 6 до 9 робочих днів. Ну, вибачте. А скільки пройшло вже робочих днів? Вже пройшло 12 робочих днів. І немає навіть зміни статусу. Але вони пишуть мені, збільшено на 5-10 днів через те, що через страйки на польському кордоні. Хоча, дивіться, це 18 число, а страйки були припинені 16-го. Тобто на цей момент вже страйків не було. Ну, але окей. Я їм написав, що страйків вже немає, дав посилання. Вони кажуть, що все одно там черги, ще там, ну окей. Уявимо, що черги. Це було 18 число. Так, далі. Це вже 24 число. Значить, це вже я їм пишу, коли я бачу, що статус змінився, 5 днів посилки у Львові і нічого, ніяких змін статусу там немає. Вони мені кажуть, що це знов те автоматичні в них відповіді такі. Вони мені кажуть, що посилка потрапила на МППО якийсь Росан, розмитнення. Ну, але мені нічого не приходило і ну, чекав далі. І от далі наступне звернення моє. Це вже 30 січня. От 30 січня я тільки отримав смс-ку від цього Росан, що я маю сплатити мито. Ну і від самої ж тієї пошти теж прийшло. І уявіть собі, вони мені неправильно порахували мито. Тобто мало бути от згідно їхнього ж калькулятора, я рахую, 34 гривни 92 копійки. Вони мені нарахували 200, не пам'ятаю, 229 гривень 18 копійок. Тобто, ну, вибачте, в 8 разів більше. Куди це годиться? Спробував я їм це написати, дивіться, вони мені шаблончик відповідають. Телефони. Телефони не відповідають, дотелефонуватись неможливо. Потім мені вдалося це, але це було вже потім. Я їм пишу, що ну, так і так. Ага, от я потім дотелефонувався вже і записав їм відео. Тобто, от прям не можу не показати те відео, я вам його зараз покажу. Вони мені кажуть, що немає такої посилки. От і все. Відкрию це відео.
Натисніть 1. Для зв'язку з оператором натисніть 2.
На жаль, на даний момент всі оператори зайняті. Очікуйте, будь ласка, на лінії.
Добрий день, компанія «Русан», Ірина слухає вас.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви неправильно мито порахували.
Скажіть номер посилки.
Так. Номер. U, ой, CV англійські.
Так.
94, 84, 80, 85, 8, US.
Хто отримувач?
Прожога.
В даній посилці інший отримувач.
Хто? Які дані? Ви неправильно номер написали?
Скажіть ще раз номер.
CV, англійські літери.
Так.
94, 84, 80, 858.
Так. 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 Це вірно вказано, інший отримувач.
Хто інший? Прожога Олексій, це моя посилка.
Я не маю права вам надати інформацію, хто отримувач.
Ну, коротше, така історія. Я їм все знову написав і знову відповідь просто шаблон іде. Ну, вже все, що б я їм написав, у відповідь тільки вже мені одні шаблони приходять. От тому я і вирішив записати це відео, бо звернутися там немає куди. Одні шаблончики мені надсилають, якби таке відношення просто, ну, свинське. Ну, навіть якщо я не знайду іншої альтернативи, хоча я впевнений, що альтернатив вистачає, ну, я цим гівном просто не буду користуватись і нікому не раджу. Дякую всім, що дивились. Дивіться інші мої відео. До побачення.